Криво. Привіт, вітаємо ще раз вас на каналі. Сьогодні у нас гра в сагу Ера Олександра. І ми будемо грати в імпровізовані Пелопоннеські війни. У нас сьогодні буде гра Афіни проти Спарти. Правила, які нам випали, це <clears throat> елементи місцевості, мрачна пустощ. Розстановка, правила розстановки у нас випали зустрічний бій, встречный бой. Тривалість гри шестірочка, це обережність. Четверте спеціальне правило приступ ностальгії. Добре, добре. І правила перемоги, в нас випала п'ятірка побоїще. Зараз ми поговоримо детальніше про те, які в нас ростери для гри. Я гратиму сьогодні за Афіни. У мене звичайний безіменний лорд, загін найманців критські лучники, два загона по 4 об'єднаних в один ветеранів без еквіпменту, один загін Sacred Band, священний загін з 12 чоловік воїнів, і один загін воїнів звичайних без еквіпменту. Ось це наш набір на 6 очок. Спарта сьогодні гратиме через легендарного лорда Леоніда. З ним буде 8 ветеранів, два загони по 4. Також буде один загін гоплітів звичайних без еквіпменту. Загалом 4 воїна без еквіпменту. Ми їх ще доробляємо, бачите, вони у нас не всі помальовані, не оформлені бази, без щитів і списів. Надіюсь, на цих вихідних ми їх доробимо. Так, готуємось до розкладання столу. Ітого у нас набір на 6 очок. Так, у нас пройшла перша половина першого ходу. А Спарта, що вони зробили?
Спартанці походили на Line of Battle, на S і за Determination. Тобто у нас special rule, що можна, що ходить другий гравець перший, але він може лише один раз активовувати ось загін. Ну, тобто, по разу активував, заклав куби і все.
Добре, перша половина, друга половина першого ходу. Во. Кінець першого ходу. Я критськими лучниками звідси сюди постріляв, вбив одного гопліта Періека і походив за другий куб сюди на пагорб. І за Battle Line посунув свою фалангу. Також лорд за Determination походив сюди в серединку. Початок другого ходу. Половина другого ходу. Лакомедоняни, що вони зробили? Що вони зробили?
Так. Line of Battle набафаної зробили і на дві ески походили. Зачаржились КГшками КГшок, просто без втрат ні ті, ні другі. І лордом посунувся сюди.
За Determination походив.
Так, і все.
Вот. Початок другого. Ні, друга половина другого ходу. Половина другого ходу. Лакомедоняни, що ви зробили? Тарас. Лакомедоняни, що зробили? Battle Line був, да?
Так, Battle Line, і один з них зачарджився.
Тобто походили сюди, воїни звідси, ці посунулись сюди.
Знов нічого не відбулося.
І ветерани, на спартіати, ветерани напали на мій ветерани Афін, цей Veteran of Cities. І ну, нічого не відбулося, знову без втрат. На момент третього ходу в нас я втратив одного солдатика, Лакомедонян втратив два солдатика. Античка. Друга половина третього ходу. Афіни. Що ми зробили?
А ти далі чуєш?
Ми лучниками постріляли сюди, нікого, на жаль, не вбили. Я маю в межах S одне. Я сам вирішив, коли я це роблю. Наскільки я це роблю. Так, мої Sacred Band напали на гоплітів. Без особих бонусів вони програли, втратили одну фігурку, також втратили гопліту одну фігурку. І через те, що був союзний баф на зняття фатіги, знялась фатіга тут з ветеранів. І через те, що тут діє правило Спартан, мої Sacred Band отримали плюс одну втому. Атака лакомедонян. Що ми робили?
ХГ зачарджились в лорда, нанесли йому, зробили його exhausted, а вони ще в тому отримали.
І відступили.
Так, лорд вийшов, Леонід стрельнув, та й все.
І все. Вот, перша половина. Друга половина четвертого ходу зараз. Так, я ходжу, друга половина четвертого ходу. Вот.
Ну,
Друга половина четвертого ходу. Афіняни. Священний загін напав сюди на загін гоплітів періеків, звичайних воїнів, їх було четверо і їх добили. Всі отримали по втомі кругом, крім Леоніда. Лорд віддихнув і за свій determination втік звідси, трошки походив. Критські лучники постріляли в гоплітів воїнів, але нікого, на жаль, не вбили. Початок п'ятого ходу. Перша половина останнього п'ятого ходу. Лакедемоняни, що ви зробили?
Зачарджили сюди.
Ветерани спартанці вдарили по Sacred Band, принесли в жертву одного свого собрата. Так?
Угу.
Набрали купу кубів. Нікого не вбили. Відступили. Лорд Леонід.
Походив, напав на лорда. Двоє заекзостились.
І двоє заекзостились. Початок п'ятого ходу.
Це повна херня.
Друга половина п'ятого ходу ходять Афіни. І священний загін звідси напав, вбив чотирьох воїнів. Тут загін був шашличників, роздав всім фатіги. Ветерани Сітіс звідси напали сюди на Леоніда, і, як бачите, Леоніда тут немає. Рахуємо очки. У мене одна втрата. Ось решта втрат. Рахуємо очки. Ми закінчили гру. Кінець п'ятого ходу, підрахувалися. Афіни 32 очка, Спарта 19. Вот так у нас закінчилась наша Пелопоннеська війна.